Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Сьогодні четвер. Я на рибалочці. Вирішила вам трішечки познимати. Витягла тільки що коропа. Ой, руки трусяться. Зараз покажу вам. Дзеркального. Дивіться, який красавець, да? <laughs> Красавець. Ой, здоровий такий, потім сфоткаюся з ним. Ну що, на бочок. Да, як я ще й витягла, казали мені хлопці, якщо за бік, значить неправильно попаба надіваю. Тут і попаби, і горох був, так що взяв на все. Лисенький, дзеркальний наш красивий такий. Ось о мої удочки, ось о моє відпочивальне місце. <laughs> Зонтика поставила. Всі принадлежності. Там сижу хімічу, тут сижу хімічу, гачки прив'язую, бо маленький ухопився теж з тієї сторони. Це по ту сторону був закинутий, завезений, вірніше, на кораблику. Спінінг і тянула щось таке здоровенне, ну це не сьогодні. Розігнувся гачок, то я оце сижу да майструю більші гачки. Поки не виймаю, ну, познимаю, зараз вийму, тому що взяла другу подсаку, <laughs> бо з однею можу, можу не справитися. Заплутується там от і до. Погода чудова, але вітер зі сходу. Надо, щоб на схід був правильний. Але якщо на кораблику завезено, то працює й так. Хоч не так часто, але працює. Рибка ловиться. Вже один меншенький такий дзеркальний є. На цей крайній спінінг із зелененьким дзвіночком, сигналізатором. Ой, пікає вже щось, бачите? Треба виймати. Це вже я два вручну закинула і пікає <laughs> вручну, бо вже повитягувала. Цей в холосту витягла, а на цей дзеркальний витягла. Так, що в нас тут робиться? О! І жовтий хоче. Треба ставити на штатив, да? Щоб ви побачили. Цікаво ж все-таки, я думаю. <laughs> Бачите, там ще один дзеркальний. А цей, звичайно, очень здоровенний, потім зважу. <laughs> Ого! Буду відправляти їх у водичку. Нехай плавають. Так, ось я нацепила таку приманку, корзинку, насипала гороху з кукурузою і з пшеничкою. Буду закидувати вручну, бо чоловік у мене вдома приїде позавоза на кораблику. О, здравствуйте. Здравствуйте, я ваша теща. Забула, блін, перевернути кінчик спінінга перекрутився. Ну давай уже бери, що ти там підпікуєш. А це я наробила сама таких стіків. <laughs> Щось новеньке, це другий раз тільки. На днях ми ловили на них теж ловилася рибка. А це фруктовий ось. Бачите, готовий. В магазині купили. Ось, бачите, такі вже закінчуються. Фруктові. Такі маленькі, але ой, які вони пахнючі. Так, так що хороша штука, працює. О. Оба! Що це таке? Два клює чи що? Ха-ха-ха! О, фрикціон працює! Почесав, почесав, почесав. Де? А ну йди сюди. Ага. Рекрут. Це ще докльовують ці спінінги, де на, на кораблик завезені.
Кеньки йде. Іди сюди, куди ти? Камиші йде. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, дорога. Сюди до мене, до мене, до мене. Ні-ні-ні. До мене, до мене, до мене. Ой, аж наверх вистрибнув. Ви таке бачите? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні, ні, сюди, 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 мій дорогий. Ох, аж наверх. Так. Ой, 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 ой. Куда, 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 куда? Куда, куда? Ні. Підсаку ж треба якось. Ні. Ну, витягнемо його. Цього красавця. О, між ноги беру, а що робити? Між ноги беру. Підсаку. А, він тут. О! Витягла! Ура! Зараз покажу. Так, щас. Тихо, тихо. Тихо, дорогенький. Так. О! Бачите, як оце рибки одна біля одної. О! О! <laughs> Важкенький. Ой, ой, ось, бачите, який красивий. Ой, ой. <laughs> Так що тягаємо потихеньку рибку. Ой. Попап оранжевий висить. А він, видно, взяв на... Фу, дивилася я дім рибака. І там лівер шовковиця. Суперові такі попаби. Ой, хороший. Зараз покажу, друзі. Так, що він тут? І знову за бік губи. Так, і ще за живіт умудрився зацепитися. Через то так він туго йшов, наче дуже великий. Ой, того не брала в руки, бо боялася, що втіче. А цей ось, дивіться, який гарненький, да? А, що це в нього таке? Сімічко якесь чи що? Сімічко <laughs> залізло під луску от гарбузового насіння. Бачили таке? Витягла я, бачите, яка я молодець. Це вже третенький.
Покльовочку, надіюсь, ви почули? Чи побачили? <laughs> Е, класно. Нацепила я запасний гачок. Ось, бачите, стік прицепила до гачка. І сама, між іншим, робила цю монтаж оснастки. І ловиться, клює. <laughs> Щось вітер піднявся, рибка притихла. Я сижу, відпочиваю. Чекаю покльовочки. Бачите, яка в мене шляпа від сонечка. Бо всі кажуть, де це ти так загоріла? Звідки приїхала? З яких Канарів? <laughs> То я вже ховаюся, щоб не так було жарило, щоб мене в лице, бо наче й сижу під зонтиком, а все рівно обдуває вітерець тепленький і лице засмагає. Помила підставку від кораблика, бо вже така задрьопсана була. Шукаю собі чим зайнятися, поки не клює. Бачите, як птиці <laughs> відмітилися на кладочки на нашій чайки. О, здрастуйте. Тривога, ви чуєте? Не пройшло і три дня, як ото кажуть. Ну, клюй же давай. Там навпроти сидить мужчина. І карасі тягає один за одним, дивлюся. А я на цей жовтий нацепила сигналізатор. На чесночний пуфік і на опариші. Не бере щось. На що він там ті карасі тягає? У нас можна п'ять спінінгів, а в мене шість, тому що ми з чоловіком на два білета. В нього білет і в мене білет. Мусив взяти собі білета, вступити в спілку. У нас чотири групи і кожен тиждень ми діжуримо. Тепер він з білетом ходить, провіряє, коли наша черга. На лодки ловить воно мужчина.
Під камишами, мабуть, з удочкою на тій стороні. Щось не хоче цей спінінг клювати на кораблик завезений із прикормкою хорошою. Мовчить поки. Спінінги в мене простенькі, купували в містечку нашому в магазині, але витягують нормально і по шість кілограм витягували амурів. Щось поки цей рік амура я ще не спіймала. Коропів уже гарних наловила, ну, по шість кілограм, звичайно, ще не наловила. <laughs> Крісло таке гарне. Зараз вам ще раз його покажу. У Василькові купляли. Васильків там навпроти базара. Рибний магазин такий гарний, бачите, і столиком. Прийму штатива. Бачите, і столиком, і ще на ту сторону прикріплюється для спінінгів такі колечка. Два, щоб ложити, але мені не зручно, я і так. Красота, ножки піднімаються. Тут я снастей вже понароблювала готових, жду чоловіка, щоб приїхав, мені позавозив. <laughs> Е, класне, таке зручне. І тут столик, і тут столик, красота. Там воно мопед наш стоїть, по очереді їздимо, хто на машині, хто на мопеді. Треба покосити, дивіться, як заросло підхід до кладки. Камиші зимою очерет цей косили хлопці, а він уже, бачите, до травня виріс такий, як і був прошлий рік. Це вже тут у нас вершина. Я сижу в вершині, воно ще там кладочка виглядує через метрів десять. І все, більш немає, бо вже там невозможно зайти в ставо до водички і кладку зробити.
Там уже сусідів не видно, позаростало, так було хорошо. Видно сусідів накладки, як вони там витягують рибу. <laughs> А так уже заросло, нічого не видно. Рибка там моя плюхкається у водички. У нас новина добра. Наша лебідка висиділа діток. Шість, шість лебеденяток. Ой, як класно, так гарно. Бачите? <laughs> З татком своїм супроводжує татко свою лебідку з своїми дітками маленькими. Нарешті вилупились, так приємно і так багато. Завжди двойко, одненьке прошлий рік, а це шестеро. Ой, руки трусяться, дивіться. <laughs> Яку махіну витягла тільки що. Ну, а ну моя нога. І дивіться, яка. Кілограм чотири, навірно, ну три з половиною. <laughs> Друзі, дякую за перегляд і буду вдячна за лайк, підписку і коментар.